У кадровий конфлікт, що у третій міській лікарні Черкас, втрутилася прокуратура. Там, за зверненням депутата міськради вільної демократки Ніни Набокіної, відкрили кримінальне провадження за фактом грубого порушення законодавства про працю. Як повідомляють у прес-службі міської прокуратури, всі матеріали вже спрямовані до Соснівського райвідділу міліції для подальшого досудового розслідування. Нагадаю, за словами багаторічного головного лікаря третьої міської лікарні, керівництво міськвиконкому примушує його піти з посади. На неї претендує депутат-регіонал Ігор Валовий. Водночас в Асоціації лікарів Черкас підстав для звільнення нинішнього головного лікаря не бачать. Не мають претензій до Олександра Федорука і в міському департаменті охорони здоров'я.
Конкретно зі мною розмовляла тільки одна посадова особа, це перший заступник міського голови. Мені пропонували піти з цієї посади, це десь близько 2 місяці. І десь в цей час приблизно проходять такі певні перевірки, певний тиск на мене.